Всім привіт! Це відео, як і наступне, мало вийти в грудні місяці, але роботи було настільки багато, я настільки багато пакувала та відправляла посилок, що елементарно не встигла доробити відео. Тож будемо дивитись їх у січні. Це відео буде про ті цікаві речі, що мені вдалося знайти чи побачити. Дивимось.
Перше, що хотіла б згадати, це мій стіл. Я давно не могла знайти той, що задовольнив би усі мої побажання. Мені хотілося старовинний, але елегантний, не маленький, але й не сильно великий. Хотілося, щоб шухлядки були, але щоб вони естетично виглядали. Цей стіл ідеально підійшов під усі мої мрії. Крім того, що він дуже красивий, у ньому ще є купа секретних штучок. Я його дуже люблю. Єдина вада, яку я можу відмітити, це те, що старовинні меблі з деревини трохи гуляють від зміни температури. Тобто великі шухлядки мені іноді складно закривати. Цю красиву цукорницю знайшла на тому ж антикварному маркеті, що й стіл. Вона часів захоплення стилем ар-нуво, тобто кінця дев'ятнадцятого століття. Створили її на німецькій мануфактурі В М Ф, що відома своїми надзвичайно гарними роботами з металу. Цукорниця посріблена та має всередині рожеву чашу зі скла. Виглядає дуже гарно. Оскільки ми цукор не вживаємо в такій кількості, тож я її використовую не як цукорницю, а як цукерницю. Вироби мануфактури В М Ф у стилі ар-нуво не так вже часто попадаються, але, як правило, це високохудожні роботи, тому вони й високо цінуються. До речі, порцеляна гарно комбінується разом зі сріблом. Це доволі унікальна річ. Дуже складно вкрити скло чи порцеляну сріблом так, щоб воно не тільки нормально трималось, а й було рельєфним. Не всі майстри справлялись з цією задачею, тому такі роботи мають відповідно високу ціну. Срібло наносять гальванічним методом. Складність полягає у тому, що поверхня скла непровідна, але на деяких німецьких мануфактурах винайшли, як це зробити. Такий вид декору називається Зільбер Оверлей. Шар срібла досить товстий та дійсно нагадує металеві пластини. До речі, для цього декору, як правило, використовують чисте срібло – тисячу із тисячі. Така шкатулка Х'юмідор теж не часто зустрічається. Вона використовувалась для зберігання сигар. Такі, як вона, були популярні в Європі у дев'ятнадцятому столітті.
Її фішка у тому, що вона відкривається за допомогою ручки зверху. Виглядає це доволі цікаво. Така собі іграшка для чоловіків. Х'юмідор привезла з Бельгії, як і цю лампу. Обожнюю літофанію. Причому сучасна мене так не надихає, бо зробити молд за допомогою комп'ютеру набагато простіше, ніж зробити його вручну. Картини на просвіт можна побачити завдяки тому, що товщина порцеляни різна. Вирізати молди вручну так, щоб вони створювали високохудожні картини – це справжнє мистецтво. Було не так багато мануфактур, які наважувались це робити, і ще менше було тих, у кого це класно виходило. В цій лампі взагалі дуже багато цікавих деталей. Це і ножка лампи у вигляді молоді, що танцює травневі танці, і квіти ручної ліпки. А родзинкою цієї лампи є верхня прикраса. Зазвичай у таких ламп вона у вигляді квітів. А тут зробили статуетку. Ніколи раніше такого цікавого завершення лампи не зустрічала. Ще одним гарним надбанням цього року став сервіз, зроблений на мануфактурі Моріц Декауер. Декор називається «Констанц». Завдяки великим портретам молодих дівчат сервіз виглядає незвичайно та приголомшливо. На зворотньому боці є клеймо, схоже на вулик, та стоїть слово «Австрія». Деякі люди спекулюють на цьому та кажуть, що така порцеляна була створена на Віденській королівській мануфактурі. Але це не так. Просто до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Богемія була частиною Австро-Угорської імперії, тож для майстрів було цілком природньо ставити «Австрія» на клеймі. І завдяки цьому слову ми точно знаємо, що сервіз був створений до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, бо після того, як імперія розпалася, на клеймі писали «Чехословакія». Сервіз купив один чоловік для своєї дружини як подарунок на Різдво. Я не часто бачу, як чоловіки купують вінтажну порцеляну жінкам у подарунок, тож для мене це було дуже романтично. Пригадуючи порцеляну минулого року, не можу не згадати чашку, створену на Севрській мануфактурі. Особливо епічно було, як ми її знайшли. Вона скромно стояла заставлена різними недорогими речами, у той час, коли її вартість коливається від п'ятисот до дев'ятисот євро. Але Франція така Франція. В таких випадках важливо вміти розгледіти перлину. Моє око вихватило форму літрон, яку вигадали саме на Севрській королівській мануфактурі. Потім я побачила монограму. І вже коли я взяла чашку в руки, впевнилась, що ця мануфактура мене точно цікавить.
А на наступний день, після того, як ми з Алексом знайшли чашку сербської мануфактури, а були ми у французькому місті Ліль, де проходив найбільший блошиний ринок Франції, я побачила цей чайник. Вишукані форми, глибокий блакитний колір, пасторальні сцени написані вручну. Повз такий чайник не можна було пройти. Клейма на ньому, на жаль, немає. Можливо, коли-небудь віднесу його на експертизу. Ще однією бажаною знахідкою минулого року стала статуетка мануфактури Rosenthal. Вона сама елегантність. Я дійсно декілька років її шукала. Вони з'являються дуже рідко, а коли з'являються, то коштують позахмарних грошей. Струнка, вишукана, граціозна – саме такі епітети підходять до цієї фрау. І мені подобається, що є якась дія, рух. У таких випадках навіть нерозписана статуетка виглядає як жива істота, а не як сплав мінералів. Ще одна річ, яку я весь час шукаю та яка, на жаль, дуже рідко зустрічається, це сети Fürstenberg, у яких і чайник, і молочник прикрашені такими обличчями. Я рада таким сетам і з декором, і без нього. А в минулому році мені вдалося знайти майже підряд, але в різних місцях, два чайних сети тет-а-тет. Та не прості, а розписані вручну. Це так красиво! Сприймаються вони по-різному, бо один з них прикрашений квітами, а другий – краєвидами. Ми в сім'ї так і не вирішили, який з них нам більше подобається, бо вони обидва абсолютно прекрасні. Оскільки з квітами в мене один вже є, то я вирішила собі залишити інший. Я його в магазині виставила, але поставила таку ціну, з якою мені буде не так боляче з ним розлучатись. А взагалі-то я розраховую, що його ніхто не купить. Ще одна річ, яку я завжди шукаю, це серія Дафна, створена на німецькій мануфактурі Königlich Privilegierte Porzellanmanufaktur tettau. Цю серію створили наприкінці дев'ятнадцятого сторіччя. Якийсь час її не випускали, а десь у сімдесятих роках минулого століття знову почали. Мені подобається ідея користуватись порцеляною, модною у дев'ятнадцятому столітті, але при цьому, щоб вона була у гарному стані. Це не на сто процентів аутентично, але теж приємно. Поки шукала сервізи Дафне та домовлялась про цей, він, до речі, виставлений у магазині, знайшла таку красиву вазу. Вона теж із серії Дафна. Думаю, по її витонченим формам здогадатись про це нескладно.
Вона не тільки має гарні форми, але й ще розписана вручну. Основу зробили темно-синьою, і цей колір разом з золотом дуже пасує до таких форм. Яскраві великі тюльпани розмістили так, щоб ще підкреслити елегантні лінії вази. Не дивно, що її купила одразу, як вона з'явилась в моєму онлайн-магазині. Посилання на нього залишу в описі до цього відео. Звісно, у цьому відео я не буду згадувати про все-все-все, але про мануфактуру Nymphenburg скажу. Це було моїм особистим відкриттям минулого року. Так, час від часу я знаходила порцеляну цієї мануфактури, але це були поодинокі випадки, та я ніколи не боролась за неї на аукціонах. Тепер розумію, що, на жаль. В минулому році на одному з антик-маркетів я придбала достатньо великий сет Nymphenburg. І от саме з ним я відчула, наскільки якісну порцеляну створювали та створюють на цій мануфактурі. Вона невагома, тендітна, прозора, тримати її в руках – одне задоволення. А значить, в цьому році вона однозначно буде з'являтись в моєму магазині. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Ставте вподобайки, якщо вам відео сподобалось, та діліться в коментарях, що цікавого вам вдалося знайти в минулому році. До нових зустрічей! Бувайте!